Один з таких самих яскравих прикладів того, як гріх руйнує серце людини, це історія Каїна, першого сина Адама і Єви. Я думаю, ви чули це ім'я і чули про цю людину. І в книзі «Буття», четвертий розділ, розповідається, як Авель і його брат Авель, вони принесли жертву Богові. Вони поклонилися Богу так, як вони знали, так, як вони вміли. І ми читаємо: «Споглянув Господь на Авеля і на жертву його, а на Кавеля і на жертву його не споглянув». І замість того, щоб запитати себе, чому ж Бог не прийняв мою жертву, що робить Каїн? Він починає гніватися на свого брата, він ожорсточується в своєму серці, в нього заздрість в серці, і це заволоділо його серцем. І Бог попереджав Каїна: отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Бог дав Каїну шанс опанувати свої емоції. Емоції виникли в серці, але Каїн міг опанувати, відмовитися від цього гріха, перемогти гріх, який почав руйнувати вже його серце. Але Каїн не послухав Бога.